Всім привіт, шановні друзі. Повертаємося ми до морського бою і тепер, пам'ятаєте, так, три поспіль поразки в попередньому відео, хто дивився, звичайно. А дивились доволі мало людей, мене це просто вбило морально, але все-таки я вирішився знову зняти відео. Все-таки хочу, звичайно, що перемогти. Знаєте, приємно, коли саме ти не програєш, а виграєш. І це, звичайно, що логічно. Так, друзі, і давайте зіграємо все-таки в класичний режим. Я не хочу в режим, я не хочу класичний. Друзі, нажав на автосхему, ну, не знаю, що з цього вийде. Давайте подивимося. Чесно, я не знаю, друзі, що з цього вийде. Так, наш супротивник. Друзі, не захотів грати з цим суперником. Гражданин Венгрії. Попадається гражданин Венгрії. Доволі Угорщина, Угорщина, так, гражданин Угорщини нам попадається. Ой, і ми перші ходимо. Тобто ми господарі, я так розумію, ми господарі, напевно, господарі. Ми маємо захопити ініціативу з перших же секунд, але давайте будемо реалістом. Подивіться, проти якого суперника ми граємо. Коефіцієнт перемог в класичному режимі 49%. Да, мені мріяти про таке, шановні. Мені просто про таке мріяти. Я реаліст. Розумієте? Тобто я в облаках не літаю, я розумію, що суперник неймовірно важкий. Але ми вирівняли гру і зараз все доволі так рівне. Ну, не рівно, все-таки він краще. Все-таки він більш такий, знаєте, мотивований. Ось корабель потопили його великий. Але він також молодчинка, знаєте, на висоті хлопець просто. Давайте поставимо лайк цьому супернику, ну він неймовірно сильний. Скільки він поєдинків провів, скільки великих перемог цей суперник, звання в нього, адмірали. Це не просто таке звання він отримав, аби отримати. Тобто це абсолютно по заслугам все. Так, потопили ми його невеличкий флот морський. Це нам може допомогти в дальнейшем. Так, друзі. Гражданин Венгрії неймовірно близький до перемоги. Я хочу подумати, я на мене нічого не хочу. Так, друзі. Ну що можу сказати? Ніяк не можу знайти його флот. Він також не може мене десь пробити. О! Якийсь прогрес в мене, знайшов його крестик. Це може дати певною мірою Я скажу так, невеличку інтригу. Все-таки я реалист. Я розумію, що та перевага, яку набив суперник, вона колосальна. Друзі, щось дуже цікаве произошло. Я два рази поспіль знайшов його корабель та катер, але знову тотальний перевес, йому залишається один мій катер. Я хвилююсь, тому що розумію, що йому до перемоги рукою подати. І суперник домінує. Домінує. Контролює матч. Ризикуємо, і наш фарт пролетів. О! Інтрига! Інтрига! Знайшли його корабель! Це може нам допомогти. Мені залишається два його катери. Йому один. В нього там шість там клетинок. В мене взагалі їх дуже багато. Інтрига є. Давайте подумаємо, єсть! Попадаємо! І зараз шанси доволі непогані в нас, тому що нам залишається тільки один його катер. І зараз. Ну він все одно фаворит, він все одно фаворит, але нам треба зараз. Треба щось зробити. Удар! Повз ворота. Так, друзі. У нього 3, в мене 5. Знаєте, вірогідність як 75 на 25 повз ворота. Суперник. Всі ми на напрузі. Куди походить, і він не влучає, в мене є надія. Слава Бруно Гімараєсу, не влучаємо. Друзі, в нього. Друзі. Все. Ми програємо, напевно. Так, ми програли. Ми програли. Але, знаєте, за таку поразку не соромно програти. Ми майже здійснили камбек. Вибачаю за рекламу, друзі. Так, друзі, у мене там автотактика, зараз ви все побачите. Так, Советський Союз, там, якщо не помиляюсь, там була емблема. Радянський Союз, так. Ось моя тактика, ви її бачите перед своїми очима. Суперник ще сильніший, ніж той. Тому що цього суперника коефіцієнт. Він зіграв 8 тисяч там матчів, там 52% перемог. Ну це фантастика. Тобто у мене, подивіться, яка в мене статистика. 136 боїв, 39% коефіцієнт перемоги. Але тим не менш, навіть це нам поки що не завадило знайти його великий катер. Так, крестик його ми нащупали. І доволі непогано йдемо, я хочу сказати. Ми навіть домінуємо. Це доволі сенсаційно, я ще ніколи взагалі так першим так не підбивав. Взагалі це мене там просто вигравали, просто розгромлювали постійно. Але на цей раз мені дається трішки потанцювати танго. Вдається нам трішки Прощупати його кістяк. Кістяк в нього непоганий. Це ще психологічно, знаєте, коли ти знаходиш кораблі першим, це десь навіть психологічно тобі дає наснагу. Коли ти програєш, ти психологічно вже настроєн на поразку, можна так сказати. А коли ти виграєш, то ти виграєш. Розумієте, коли ти перемагаєш, так ти і перемагаєш. Коли ти програєш, то ти і програєш. Зараз нам залишається дуже мало. Ми дуже близькі до сенсаційної перемоги. Але не треба зараз в облаках літати, треба довести справу до абсолютно логічного кінця. Не залишається лише один катер. Ні, не один. Не один. Ми, дорогі друзі, ще пару флотів у нього там є. Один флот залишається. Це флот морський, але ми дуже близькі. Мої шановні друзі, ми підбиваємо його катер, і нам залишається, ну, взагалі не о чому. Знайти його катер. І то там невеликий, там, якщо не помиляюсь, там двохклітинний. Наш опонент підбиває мій катер, це мене не налякає ніяк, але десь це все-таки інтригу, все-таки, на жаль, дає. Все-таки інтригу, і мені просто дається попасти, і ми влучаємо, і ми перемагаємо, і ми перемагаємо нарешті, ну нарешті. Добуваємо історичну перемогу, і наш коефіцієнт до 40 підіймається. Ось так. Давайте тепер розширений більш режим пограємо. Робимо ось так і в бій. Ну якось так, мої шановні друзі. Гражданин Росії. Наостанок ми зіграємо з гражданином Росії, і на це я все-таки своє відео буду завершувати. Перший хід буде за нами. Я все-таки використаю мою субмарину. Так, доволі це все ризиковано. Ми, до речі, граємо в гостях. Так, ну є крестик. Є перший крестик, ризикну. Ну не зря ризикнув, тому що ми знаємо, куди далі бити. Доволі небезпечні міни, суперник їх просто використав. Це дає йому невелику перевагу. Ми робимо в такому ж сенсі і також знаходимо його крестик. Тому де-факто це нічия. Поки що де-факто все йде на його користь, на жаль, я все-таки реаліст. Суперник чомусь не б'є. Чого ж він жде? Дуже цікаво. Звичайно, що він підбиває. Мій Чорноморський флот. А треба попрацювати авіацією, мені здається. Треба попрацювати. Ой, субмарина і мої соболезнования. Друзі, він вже два використав. Я, напевно, програв, напевно.
Ну, тут система протиповітряної оборони. Ну, де-факто в тебе три самольоти є, щоб залетіти. Це де-факто. Якщо три системи ПВО, якщо їх вдало поставити. Це де-факто нормально тоді. Де-факто. Йдемо ва-банк, залітаємо. Истребитель, до речі, истребитель це дуже страшно, мої дорогі друзі. Винищувач це, напевно, найстрашніше, що може бути у війні. Ну ось так, подивіться, як ми все-таки прагматично зараз. Але це такий прагматизм. Знаєте, що він дає? Він дає інтригу. На рівному місці ми зараз робимо інтригу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. На рівному місці, мої шановні друзі. Ми дуже близькі, щоб, я би не сказав, щоб переломити цей мертвий матч. А мені здається, що в нього може бути ядерна зброя. Чомусь якось дивно. Немає ПВО. Прямо на такому місці, ну це якось дуже дивно, і я дуже зараз хвилююся, що він може просто скинути, і це, по-моєму, атомна бомба є. Чи ні? Мені так здається? Ні. Фух, мені вже померещилось щось. Просто померещилось щось. Ну, ми маємо бути завжди наготові. Знаєте, ми маємо завжди бути не готові. Наготові. Підбиваємо його морський флагман. Все-таки, знаєте, затиснули авіацію ми свого супротивника. Я не знаю, можливо, у нього є ця ядерна зброя. Я ж цього не знаю, розумієте, я цього не знаю. Але якось це дуже дивно, чому у нього немає ПВО. Це дуже дивно. Це дуже дивно. Але ми зараз в одному шазі, щоб переломити битву. Щоб переломити історичну битву. Але суперник не здається. Суперник не здається. Він буде битися до кінця. Я знаю цього суперника. Він буде битись до кінця. Але я також буду битись до кінця, бо тому що мені залишається одна клітинка. І ми здобуваємо перемогу, мої шановні друзі. Друзі, завершуємо ми сьогоднішнє відео, завершуємо ми з перемогою. Сьогодні це такий більш приємний день, одна поразка, але дві перемоги. І таким чином це нашу статистику трішки покращує. Не набагато, звичайно, але покращує. Ось таке відео в мене вийшло. Кому сподобалося, лайк, всім дуже пока.